Питання. Ми сьогодні будемо читати обвинувальні чи клопотати мені ще на відкладення, щоб ви десь оприділилися.
Прошу встати.
Прошу сідати. Оголошую відкритим судове засідання за кримінального провадження обвинувачення Дерича Михайла Володимировича. Прошу секретаря судового засідання доповісти, хто з викликаних осіб з'явився в судове засідання.
Судове засідання з'явився прокурор Шур, обвинувачений Дерич, захисник Яш, потерпілий Гнид, представник потерпілого Фурман.
Попереднього разу суд роз'яснив право учасників на відвід. Не було заявлено заяв про відвід. Суд з'ясовує питання, чи ознайомлений обвинувачений своїми правами та обов'язками. Зрозуміло вам? Так. Потерпілий, чи ви ознайомилися своїми правами та обов'язками, зрозуміло.
Ознайомлення.
Гаразд. Чи є клопотання від учасників?
Немає.
Немає клопотань.
Позовну заяву ми підготували. Долучили, то вона є. Так. Подана минулого разу позовна заява була. То я не знаю, чи ми її приймали.
Зрозуміло.
Так більше немає клопотань.
Тобто ви цивільний позов пред'явили попереднього разу?
Так.
Так. Вільний слухач, ви попереднього разу заявляли клопотання про проведення відеозйомки.
Так, я минулого разу заявляв і, і зараз так само заявляю.
Ви зараз бажаєте, бажаєте проводити відеозйомку?
Прошу. Так, абсолютно вірно, ваша честь.
Суд наголошує, що відеозйомка проводиться тільки з кримінального провадження після надання дозволу.
З дозволу суду. Я вас через то я звертаюсь до вас, щоб ви дозволили.
Зрозуміло. Прошу учасників висловити свою думку з цього приводу.
Заперечую.
Сторона захисту не заперечуєте також, так?
Не заперечую.
Ну і потерпілий, очевидно, ви теж не заперечуєте. Гаразд, суд надає дозвіл на проведення відеозйомки, окрім питання, коли, якщо будуть здійснюватись допит свідків, це буде окремо вирішено, тому що, щоб не розголошувати інформацію, щоб інші свідки не дізнавалися про показання, надані тими свідками, які вже були допитані. Так. І, отже, суд розпочинає судовий розгляд, надається слово прокурору. Прошу коротко висловити обвинувальний акт.
Дерич Михайло Володимирович обвинувачується за заподіяння умисно легкої тілесного ушкодження при вчиненні кримінального проступку, передбаченого частиною першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України, досудовим розслідуванням кримінального провадження встановлено, що впродовж тривалого періоду часу Межибіжича Вона та Гнид склалася особисту неприязнь відносини через продаж керівника суб'єкта користування земельної ділянки на технічні споруди на вагоні ставків, що <clears throat> розташовані в межах села Височинського старостинського округу, відповідно Рогатинської територіальної громади Івано-Франківської.
Району Івано-Франківської області, який супроводжувався спільним конфліктом від тридцять шостого четвертого двадцять п'ятого близько тринадцятої години на території одного ставка номер шість, що розташована в урочисті монастир Лисичинської Старостинського округу Рогатинської територіальної громади між Беричем Іваном та Гнипом. Черговий раз виник словесний конфлікт, після кого шарпанини, словами обвинувачення заявив образи під час конфлікту Берич Іван, діючи умисно перебуваючи суспільно небезпечний характер своїх дій, передбачає суспільно небезпечний наслідок щодо здоров'я потерпілих, вважаючи, як настання на ґрунтових особистих неприязнених відносин, не сюди до вольної правої руки області обличчя Гнипу, чим завдав потерпілому сильну фізичну боль, не спричинивши при цьому тілесних ушкоджень, продовживши свої протиправні дії, під час шарпанини застосовуючи фізичну силу, Берич Іван повалив Гнипа на землю відразу після цього Берич Іван, діючи умисно, усвідомив суспільно небезпечний характер своїх дій, який передбачає суспільно небезпечні наслідки щодо здоров'я потерпілого та бажаючи, як настання на ґрунтових особистих неприязнених відносин, сів зверху на тіло потерпілого та силою рук поставив його в лежачому положенні, при цьому застосувавши силу притис коліном правої ноги потерпілого здухня у ділянку тулуба, чим завдав останнього сильного фізичного болю та заподіяв тілесне ушкодження у вигляді синця на ділянці живота, яке відноситься до легких тілесних ушкоджень. Також Берич Іван, утримавши Гнипа від та такому положенні, діючи умисно, створив суспільно небезпечний характер своїх дій, передбачає суспільно небезпечні наслідки щодо здоров'я потерпілого та бажаючих настання, почав його душити руками за шию, не спричинивши при цьому тілесних ушкоджень, однак його дії відразу були присутні, були припинені присутніми на місці події особами. Дякую.
Обвинувачений, прошу встаньте. Назвіть своє прізвище, ім'я по батькові.
Берич Михайло Володимирович.
Дата вашого народження.
шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят третього року.
Де ви народилися? Де ви народилися?
Село Княгиничі.
Де ви проживаєте?
Місто Воскресінця, Курортний зараз.
Яка у вас освіта?
Вище.
Який сімейний стан?
Жінка, двоє дітей.
Чи діти повнолітні, чи неповнолітні?
Повнолітні.
Повнолітні. Де і ким ви працюєте?
Голова фермерського господарства. Селянського фермерського.
Олена План, так?
Ленком, так.
Чи були раніше судимими?
Ні.
Ви обвинувачуєтесь в тому, що ви заподіяли умисне легке тілесне пошкодження Гнипу Ігорю Григоровичу. Відповідальність за що передбачена частиною першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України. Чи зрозуміло, в чому вас обвинувачують?
Зрозуміло.
Чи визнаєте свою вину?
Ні.
Чи будете надавати показання?
Можу надавати.
Можете надавати. Тобто ви ще не вирішили, чи вирішили, що будете надавати показання?
Ні.
Будете надавати. Добре, дякую, прошу сідати. Отже, суд надає можливість е, учасникам оголосити вступну промову, якщо бажаєте.
Немає.
Немає. Е, сторона захисту бажає, так?
Ні, ваша честь, я просто звертаюся до суду, що в порядку розгляду кримінального провадження, Після зачитки обвинувального акту і встановлення анкетних даних потерпілий оголосить цивільний позов. Так процес передбачає взагалі.
Так, цей момент е, пропущений.
Не уточнити.
Прошу. Е, Прошу оголосіть коротенько зміст е, цивільного позову і свій, е, чи не обґрунтовуєте свої вимоги.
З собою не візьму. Тоді прокурору віддав. А може, маєте зразок? Я з собою просто віддав прокурору. Так, цивільний позов кримінальне провадження про стягнення матеріальної та нематеріальної шкоди, завданої кримінальним правопорушенням у порядку статті сто двадцять восьмої Кримінального процесуального кодексу України. Я, Гнип Ігор Теодозович, є потерпілим у кримінальному провадженні відомості про яке внесені єдиного реєстру досудових розслідувань номер сто двадцять двадцять п'ять нуль дев'яносто шість двадцять один п'ять нуль тридцять вісім двадцять сьомого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто двадцять п'ятої Кримінального кодексу України. двадцять шостого квітня двадцять п'ятого року близько тринадцятої години на території Нагульного ставку номер шість, що розташованому у урочищі Монастир Височинського старостинського округу Рогатинської територіальної громади Івано-Франківського району Івано-Франківської області, Берич М В, діючи умисно, усвідомлюючи суспільно небезпечний характер своїх дій, передбачаючи суспільно небезпечні наслідки щодо здоров'я потерпілого та бажаючи їх настання, на ґрунті тривалих особистих неприязних відносин наніс е, е, мені, Гнипу Ігорю Теодозійовичу, удар долонею правої руки в область обличчя. Далі, продовжуючи свої протиправні дії, Берич М В повалив мене на землю, сів зверху на мене та силою рук утримав мене в лежачому положенні. При цьому зі значною силою притиснув е, коліном своєї правої ноги у здухняву ділянку мого тулуба, чим завдав мені сильного фізичного болю та заподіяв тілесне ушкодження у вигляді ссадин в ділянці живота, яке відноситься до легких тілесних ушкоджень. Після нападу мені довелося проходити обстеження та лікування в К Н Н П Рогатинська Т Р Л, де мною загалом на лікування було витрачено кошти в розмірі дві тисячі гривень нуль нуль копійок. Крім того, внаслідок неправомірних дій Берича М В мені було завдано майнову шкоду, а саме під час нападу було втрачено мій мобільний телефон марки Samsung Galaxy M тридцять два, який я придбав за кошти в розмірі вісім тисяч сто п'ятнадцять гривень. Відповідно, дається копія товарного чеку. Відповідно до частини першої статті тисяча сто шістдесят шість Цивільного кодексу України, майнова шкода, завдана неправомірним рішенням, діями чи бездіяльністю особистим майновим правом фізичної або юридичної особи, а також шкода, завдана майну фізичної особи або юридичної, фізичної або юридичної особи, відшкодовується в повному обсязі особою, яка її завдала. Згідно частини першої статті тисяча сто дев'яносто п'ять Цивільного кодексу України, фізична або юридична особа, яка завдала шкоди каліцтвом або іншим ушкодженням здоров'я фізичній особі, зобов'язана відшкодувати потерпілому заробіток дохід, втрачений ним внаслідок втрати чи зменшення професійної або загальної працездатності. А також відшкодувати додаткові витрати, викликані необхідним, необхідністю посиленого харчування, санаторно-курортного лікування, придбання ліків, протезування, стороннього догляду тощо. Щодо стягнення моральної шкоди, завданої кримінальним правопорушенням. Окрім е, завдання матеріальної шкоди, неправомірними діями відповідача е, е, Гнипу Ігорю Теодосійовичу також було заподіяно моральну шкоду, яку оцінює в десять тисяч гривень нуль копійок з огляду на наступне. Так, Верховний суд України в пункті третьому постанови Пленуму про судову практику справи про відшкодування моральної і майнової шкоди від тридцять першого березня дев'яносто п'ятого року номер чотири визначив, що під моральною шкодою слід розуміти втрати немайнового характеру внаслідок моральних чи фізичних страждань або інших негативних явищ, заподіяних фізичній чи юридичній особі незаконними діями або бездіяльністю інших осіб. Розмір та наявність моральної шкоди обґрунтовують душевними стражданнями та переживаннями, пережитими у зв'язку з самим фактом нападу та побиттям. У момент побиття я також переніс значний фізичний біль, пережив емоційний стрес, який супроводжувався почуттям розгубленості, тривоги, безпомічності, страху за своє здоров'я, а головне страху за своє життя. Я почувався незручно, був змушений пристосовуватися до негативних умов існування. Дотепер продовжую, продовжуються проблеми зі здоров'ям у вигляді періодичних болів, запаморочення, важкості дихання. Відповідно до статті двадцять третьої Цивільного кодексу України особа має право на відшкодування моральної шкоди, завданої внаслідок порушення її прав. Верховний суд України у пункті першому постанови номер чотири, яку я зазначав вище, звернув увагу суддів на те, що встановлене Конституцією та законом України право на відшкодування моральної шкоди є важливою гарантією захисту прав і свобод громадян та законних інтересів юридичних осіб. Тому суди повинні забезпечити своєчасне в повній відповідності з законом вирішення справ, пов'язаних з відшкодуванням такої шкоди. В пункті дев'ятому зазначеної постанови Верховний суд звертає увагу суддів на те, що розмір відшкодування моральної немайнової шкоди суд визнає залежно від характеру та обсягу страждань фізичних, душевних, психічних тощо, яких зазнав позивач, характеру немайнових втрат, їх тривалості, можливості відновлення тощо та з урахуванням інших обставин. Зокрема, враховується стан здоров'я потерпілого, тяжкість вимушених змін його життєвих і виробничих стосунках, ступінь зниження престижу, ділової репутації, час, зусилля, необхідності для відновлення попереднього стану. При цьому суд має виходити із засад розумності, виваженості та справедливості. Визначається розмір відшкодування моральної шкоди, суд повинен наводити в рішенні відповідні мотиви. Далі наводиться вимога статті Цивільного кодексу України та Кримінального кодексу України щодо відшкодування моральної шкоди. Також В позовній заяві вказано щодо виконання вимог статті сто сімдесят п'ять Цивільного процесуального кодексу України, зокрема про те, що не подано інших позовів з тих самих підстав до того самого відповідача. Щодо судового збору, то відповідно в такій категорії справ судовий збір не сплачується, про що зазначено в позовній заяві. Ну, відповідно на підставі викладеного, керуючись статтями шістнадцять, двадцять три, тисяча сто шістдесят шість, тисяча сто шістдесят сім, сто дев'яносто п'ять Цивільного кодексу України, статтей шістдесят один, шістдесят два, сто двадцять сім, сто двадцять вісім, сто двадцять дев'ять Кримінального процесуального кодексу України, просить Гнип Ігор Теодозійович просить суд прийняти цивільний позов кримінального провадження номер сто двадцять двісті п'ятдесят дев'яносто шість двадцять один п'ять нуль тридцять вісім від двадцять сьомого квітня дві тисячі п'ятого року до розгляду, стягнути з Берича Михайла Володимировича на користь Гнипа Ігоря Теодозійовича матеріальну шкоду, заподіяну внаслідок вчинення кримінального правопорушення в розмірі десять тисяч сто п'ятнадцять гривень нуль копійок, стягнути з Берича Михайла Володимировича на користь Гнипа Ігоря Теодозійовича моральну шкоду, заподіяну внаслідок вчинення кримінального правопорушення в розмірі десять тисяч гривень, і також стягнути з Берича Михайла Володимировича на користь Гнипа Ігоря Теодозійовича судові витрати у справі, які складаються з витрат на правничу допомогу, які будуть долучені в процесі розгляду справи. Це дата четвертого грудня двадцять п'ятого року, підпис.
Добре, дякую. Дякую. Обвинувачений, чи яка ваша позиція щодо позову? Чи ви визнаєте його, чи заперечуєте?
Е, Заперечую.
Повністю заперечуєте, чи частково?
Так, то не, не так, не так було, як розказували. Там і, і, не, і, не по, і не по майну там була справа, а годину перед тим він мою жінку побив і брата.
Це, це не говорити.
Зрозуміло.
То не треба говорити.
Зрозуміло. Суд з'ясовує просто вашу позицію. Дякую. Отже, суд переходить до наступного етапу щодо вступного слова. Прокурор висловив свою думку, що не бажає проголошувати вступного промову. Сторона захисту.
Теж не бажаю.
Теж не бажаєте. Потерпілий, представник потерпілого.
Ні, немає промови.
Отже, суд переходить до визначення обсягу доказів, які підлягають дослідженню, та до встановлення порядку їх дослідження. Прошу висловити свою думку з цього приводу. Прокурор.
Ваша честь, враховуючи відповідну позицію сторін, зокрема позицію обвинуваченого, також е, вважаю, що судовий розгляд необхідно провести в повному обсязі, зокрема, десь е, враховуючи ситуацію, яка склалася, пропоную розпочати судовий розгляд дослідження письмових доказів, в подальшому допитати свідків, допитати відповідно потерпілого, дослідити матеріали, які підтверджують вину обвинуваченого у вчиненні кримінального правопорушення, які підтверджують відповідно заявлений потерпілим цивільний позов, та відповідно матеріали, які характеризують особу обвинуваченого, та відповідно допитати обвинуваченого.
Дякую. Сторона захисту, ваша позиція.
Частково погоджуюся, ваша честь, таким запропонованим порядком, враховуючи те, що мій підзахисний не визнає свою вину у вчиненні інкримінованого йому кримінального правопорушення, допитати потерпілого, свідків, дослідити письмові речові докази і надати можливість висловитися моєму підзахисному.
Я я заслухав спочатку, ви погоджуєтеся?
Е, потерпілі, свідки, е, так, дещо, ну, як завжди, як зазвичай, мій підпінці, мій підзахисний.
Дещо просто інший представник Прошу, потерпілий представник потерпілого, ваша думка.
Я підтримую в даному випадку думку прокурора, оскільки я вважаю, що щодо порядку дослідження, оскільки вважаю, що спочатку потрібно дослідити все-таки письмові докази для того, щоб ми в процесі далі розгляду могли при допиті свідків чи потерпілого посилатися на ті докази за необхідності, і тому все-таки підтримую ту, яку запропонував прокурор. Письмові докази, тоді свідки, потерпілого і допит обвинуваченого.
Потерпілий погоджуєтеся, так?
Підтримую, так.
А обвинувачений погоджуєтеся зі своїм захисником, так? Отже, з огляду на е, висловлені думки учасників, е, суд встановлює наступний порядок дослідження доказів: це дослідити письмові докази, допитати свідків, допитати потерпілого, після чого допитати обвинуваченого. За необхідності суд змінить е, порядок дослідження доказів. Отже, чи можемо ми, прокурор, перейти до дослідження письмових доказів, чи є готові?
Ваша честь, ну, з огляду на відповідно труднощі електропостачання та відповідно на те, що не була відома стороні обвинувачення позиція, відповідно потерпілих стосовно е, обвинуваченого, стосовно пред'явленого обвинувачення, так от десь е, письмові докази е, не підготував, тому просив оголосити перерву в судовому засіданні для підготовки та надання суду письмових доказів.
Зрозуміло. Чи є якісь думки з цього приводу учасників? Сторона захисту?
Захист не заперечує, ваша честь.
Ні.
Перше, перше, перше мене питай, добре.
Потерпілий представник потерпілого.
Та не, немає заперечень щодо оголошення перерви.
Немає заперечень щодо відкладення. Отже, суд визначає наступну дату.
третього листопада. Ой, кажу, лютого, третього лютого на одинадцяту годину Олександра Олегівна.
Є інша одинадцята година, так?
Так.
Ну, а мене.
На одинадцяту годину є Олександра Олегівна.
Потім.
Ну.
Ну, там ми ще не зачитували обвинувальний акт, ми не визначалися з порядком допитання.
Ну, а я, чи я перший, ну.
Ну, тут хіба що буде через обід одинадцята сорок п'ять.
Давайте третє сорок п'ять.
Отже, третього лютого, одинадцята сорок п'ять.